Сто мільйонів гривень від Києва на відновлення пошкодженої Росією інфраструктури. Чернігів, що від перших днів повномасштабної війни героїчно тримав оборону і став щитом для столиці, підтримала Київрада, виділивши зі свого бюджету кошти на відбудову нашого міста. Тепер погодити трансферт між громадами згідно із законом має Міністерство фінансів. До нього рішенням двадцять четвертої позачергової сесії тридцятого листопада із відповідним проханням звернувся Чернігівський муніципалітет.
За ініціативою Київського міського голови Віталія Кличка внесено питання на розгляд Київської ради, питання про виділення ста мільйонів гривень з дуже простою аргументацією, що якби місто Чернігів не стало на захист України і не затримало в кінці лютого, березні двадцять другого року тисячі російських окупантів, відповідно, і вони би прийшли до Києва, то руйнація інфраструктури Києва була би в десятки разів вища. Тому це кошти на відновлення інфраструктури міста Чернігова, яке, яке і зазнало цих вражень внаслідок своєї твердої позиції щодо захисту і свого міста, і України. Сподіваємося на те, що рішення Київської міської ради буде акцептовано міністром фінансів і надано дозвіл на перерахування коштів.
Сесія бюджетна, а отже в порядку денному ухвалення основного документу, за яким житиме Чернігів у прийдешньому році, власне кошторису на дві тисячі двадцять третій, а також традиційних галузевих програм. Серед них соціальні, як компенсації за заміну понівечених внаслідок обстрілів вікон, матеріальної допомоги власникам пошкоджених та зруйнованих приватних домівок, так і програми культурного простору, підтримки громадських організацій, низки по сфері Ж К Х, а також зміцнення і розвитку міжнародних відносин у новій редакції. Щодо останньої Владислав Атрошенко наголосив, що за необхідності готові підсилювати її фінансово. Адже сьогодні самотужки без міжнародного співробітництва Чернігів, як і решта найбільш постраждалих міст України, не зможе навіть зрушити з місця ті проблеми, які приніс нам руський мір.
З тих відряджень, які сьогодні є, абсолютно чітко зрозуміло повна безглуздість того, що окремих міських голів не випускають за кордон. Тому що муніципалітети будуть допомагати тільки муніципалітетам. Вони не будуть допомагати державі Україна. Рівень держави – це буде забезпечена допомога на рівні держави. Відповідно, колись потрібно буде відповісти на питання, а що малося на увазі, не даючи можливість міському голові здійснювати свої повноваження максимально ефективно для громади. І чим Зайва допомога буде заважати розвитку України.
Та звертаючись до контрольно-ревізійного управління, решти служб та всіх, хто цікавиться вартістю подібних поїздок, зазначив, що їздити потрібно на підписання угод або великі економічні форуми, зокрема як у Давосі, світового рівня. І якщо навіть в ці дні вартість звичайного готельного номера зростає в десять-п'ятнадцять разів, це вартує тієї допомоги, яку можна таким чином залучити. Далі, що стосується поточного року, зміни до бюджету пов'язані з перерозподілом коштів по капітальних ремонтах пошкоджених багатоповерхівок із тих, де була економія, на інші, спрямування на обладнання для очисних споруд Чернігівводоканалу та із залишку держсубвенції на А Т П двадцять п'ять двадцять вісім для придбання комунальної техніки замість розбитої, а також підтримки наших захисників. Фінансування їх потреб включили до нової редакції програми шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території Чернігова на двадцятий-двадцять другий роки. Розуміючи сучасні виклики, одноголосно ухвалили і програму соціально-економічного розвитку та кошторис наступного дві тисячі двадцять третього року. Його проєкт формували з урахуванням державного, затвердженого Верховною Радою третього листопада, а також орієнтуючись у дохідній частині на приблизні робочі показники, адже війна триває і неможливо спрогнозувати, в яких умовах житиме місто і працюватиме бізнес навіть через тиждень. Нині Росія будь-що намагається підірвати нашу економіку, знищуючи енергосистему країни.
Враховуючи ситуацію, враховуючи невизначеність з багатьма показниками, зокрема наявністю електричної енергії, газу в подальший період, принаймні зимовий період часу, це прямо впливає на економіку. Як буде розвиватися ситуація, ми готові до будь-яких сценаріїв і ще раз кажу, що чернігівці не будуть слабким звеном у війні з Росією. Ну, будемо сподіватися на краще.
За інформацією фінансового управління, бюджет виконуватиметься, виходячи із отриманого ресурсу, і, ймовірно, коригуватиметься. Пріоритетними напрямками, які у дві тисячі двадцять другому залишаються забезпечення функціонування міста в умовах воєнного стану, відновлення об'єктів критичної інфраструктури та житлового фонду.